На дуже простому прикладі я хочу вам показати, в чому я відчув найбільшу різницю між Україною і Сполученими Штатами Америки. Я думаю, саме звичайний простий українець мене зрозуміє. Вирішив я одного разу зробити порядок в себе під сходами і е, зробити таку полочку, от, під такі спеціальні ящики, контейнери, щоб складати різні речі. Я там трошки продавав на eBay, і мені потрібно було, щоб кожен раз не діставати, десь там не лізти позад сходів, щоб взяв собі, відкрив і дістав е, речі, які мені там продалися. І е, історія про те, як я робив цю полочку. Не то, що мені було обов'язково цю полку робити, в мене просто часом є таке бажання щось зробити своїми руками. І якщо порахувати, скільки грошей в мене пішло на матеріали і мій час, це зайняло мене близько п'ять годин. І е, якщо подумати про те, скільки я би міг заробити п'ять годин, працюючи на роботі, не тратячи на це час, я би міг піти в той самий Home Depot і купити таких, можливо, чотири полочки. Так, може хтось з вас скаже, що таку полку можна зробити за годину. Повторю, я не майстер. Друге, в мене нема місця, де це робити, ми живемо в апартменті. І е, третє, мені допомагав маленький майстер. А це, до речі, мій маленький майстер, який мені допомагав. Без нього, я думаю, ми би ще це робили довше. Правда, Данік? Я не знаю, може у вас по-інакшому, може ви виросли в багатій сім'ї. У нас зазвичай, якщо щось можна було зробити, ми це робили. Понятно, що це в даному випадку це було не обов'язково, але думаю, що в Україні я би сто відсотків робив цю полку, а не купував. Ось така історія. Це то, що я найбільше і найчуттєвіше відчув. Тут мало хто що робить своїми руками, тут мало хто що ремонтують. Зазвичай поламалося, якщо нема вже гарантії, просто пішли і купили нове. В Україні навпаки, ми стараємося все ремонтувати. Оце та найбільша різниця, яка мені відчулась в Штатах, порівняно з Україною.